I've been thinking about myself today, thinking how have I changed, and how I really don't care if you are here or if you don't stay. Now I'm feeling those winter blues.
До речі, рандомний факт про мене — це те, що коробки. Це те, що я коли йду, закриваю, виходжу з будинку вже і закриваю двері, я бігом іду, перше викликаю ліфт, а потім біжу закривати двері. Це от один з факторів, чому я просто ненавиджу чекати на щось. Це для мене просто убійство. Отак от. Маленькі коробочки. Я вийшла трошки раніше, бо, в принципі, зібралась вже. Ман на вулиці. Мусінка моя. Але я ще забула взяти ключі від мусорки. І що тут слизько? Дуже слизько. Якщо зараз тут не буде ключів, це буде габзда. Курва, ну. Закрито. Класно, прекрасно. Ну що ж, мені не залишили вибору. Все, я зараз бігом одягаю капюшон. Навушнички беру. Буду слухати підкаст і йти. Тут дуже слизько. Ну. Та й таке. Все, до зустрічі. Тільки що посміялася з собаки, яка послизнулась. І послизнулась сама. Ось тут я займаюся. Або пробую займатися, не знаю, як це краще називати. І, до речі, одягнути уги на мороз було ще тою помилкою. Бо це піпець як слизько. Тихенько збираються. Щось мені ще треба пройти мільйон сходинок наверх, быстро переодягнутися і бігти.
You know just what you do, you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy? Please go easy on me, babe. Send message after message, forward my calls. Next day you hit me back like nothing happened at all. What about all the things you used to say to me? This ain't the way it's supposed to be. And you know I wouldn't do that to you. You know I wouldn't treat you that way, no. I've been running, can't catch up. Oh love, what I won't do. Oh, you got me chasing waterfall. Oh, you got me chasing waterfall. All of the times I've been there, times I came through. I'd meet you anywhere if it brought me closer to you. Distance is key.
Так, я вже йду додому. Я не брала з собою туди телефон, тому що я не хотіла, щоб ви бачили, як я там вмираю. Жартую, там вмирали всі, не тільки я. Половина тренування були силові, а половина були, е, була табата. І ось що я вам хочу сказати, що силові – це топ. Я можу їх пережити легко. Я можу там на останньому підході вже там, наприклад, зробити разів дванадцять, а не п'ятнадцять. Ну, щось типу такого. А табату <laughs> я не можу пережити навіть двох кругів. Один круг я ще можу нормально собі відпрацювати, але два, ну sorry, але це занадто. Що тато дзвонить з самого ранку, що він хоче? Коротше, я вже поговорила з татом. Що хочу сказати вам. Погода сьогодні просто дуже гарна, тепло. Мороз зійшов. Трошки є слякоть, звісно, після морозу, але це таке. Подивіться, яке сонце світить. Ну, красота. Красота. Так що я йду зараз, доходжу вже майже додому. Буду Сьогодні прибирати. І, в принципі, буду робити те, що вам сказала зранку. Монтувати всі відео, влоги, тіктоки і так далі. І все, по-моєму. Сьогодні більше в планах нічого. Ага, сьогодні ми будемо виносити наш авокадік на волю, бо він помер. Там в ньому завелися якісь бактерії, і його щось определенно їсть. Я бачу, що йому не дуже добре, і я вирішила, що ми його випустимо на волю, <laughs> скажімо так. Нічого страшного, ну просто мені жалко його з того, з тої сторони, що він типу великий вже. Доріс до такого, ні, і так гарно дивиться в мене вдома. І не хотілося б його викидати, але нічого не зробиш, мусить бути так, як є. Буде, будуть якісь нові вазончики, все буде чотенько.
Значить, усім привіт! І я знаю, що по моєму голосу вже точно чути, що я тільки що прокинулась. На годиннику вже за десяту ранку. Сьогодні двадцять... Ой! Сьогодні вже тридцяте. Сьогодні вже тридцяте, прокинулася в ліжку сама, коли сьогодні пішов на роботу і я висипаюсь. Якщо чесно, я без нього краще сплю, ніж з ним, тому що з ним в мене чомусь будильник спрацьовує десь о сьомій-восьмій ранку і все. Більше я не сплю. Коротше, що хочу сказати. І, значить, я проснулась, думаю, де мої тапочки? Не можу їх знайти. І тут я зроблю ось так. Відкриваю, значить, так, скриньку Пандори. <laughs> І зараз вам покажу. Вони ось вони де. Один тут, а другий аж там. Ви поняли? Це що таке? Це що таке? Я в шоці. Я не могла <laughs> так залишити десь посеред ночі просто їх тут. Так що я так маю здогадку таку, що це хтось зранку е, спізнювався на роботу і помилково просто <laughs> взяв мої і роздуплився аж тут. Ну, таке життя.
Коротко вам розказую, куди я йду з самого ранку. Ну як, це вже не ранок, це вже біля дванадцятої, але так як я прокинулася зовсім недавно, то для мене це ще ранок. Я зовсім не нафарбована, отак по берегу привела себе в порядок, вклала свою чолочку, так прекра... яка так прекрасно зараз розлітається в різні боки.
Е, от, і іду, мені нарешті прийшли мої дві посилки. Я їх так чекала, що ви собі не уявляєте. У мене взагалі в планах були, було на цей мій зимовий вікенд, що я маю сидіти, навчатися, вивчати мову, е, чи паралельно читати різдвяну книжечку. Такий, знаєте, в мене чисто різдвяний муд був. І я її замовила буквально в день, е, в перший день відпустки чи перед відпусткою. Ось. І вони тільки що мені прийшли, оці книжки. Також я замовляла косметики багато, ну як багато, <laughs> не багато, але ну, люди добрі, це якісна косметика. І вона мені вартувала триста тридцять злотих, уявляєте? Я прям сиділа на дивані і довго думала, чи треба мені ця косметика за триста тридцять злотих. Але все ж таки я її замовила, бо, бо я бачу, що вона краща, ніж моя. Також потрібно буде потім дозамовити ще багато доглядових засобів для шкіри. Ну ось, так що йдемо разом з вами це все забирати. Погода досить класна і крута. Ви бачите, сонечко як гарно сідає. І в мене з'явилася така ідея, що, можливо, я сьогодні піду гуляти сама. Треба буде зарядити свої наушники, правда? Але так хочеться погулятися, чисто подумати. Так, розпаковочку з мейкапа і книжечок я вже зняла вам, але вирішила, що це буде в іншому відео. Я, можливо, його виставлю навіть скоріше, ніж цей влог. Але все ж таки, все ж таки якусь розпаковку у цьому відео я вам покажу. І так, це не розпаковка, це помить. Так, за кадром в мене тут гора посуду, звісно. Ну, це, а, а чого гора посуду? Я зараз вам покажу, чого гора посуду. Блін, я в руки його брати не буду, звісно. Не знаю, чи тут видно. Ладно, підемо отак покажу. Що це таке? <laughs> Не видно. Що це таке? Це тортик. Це ми вчора е, спільними зусиллями з Колею робили торт. В нас він називається «Горка». В кожного, я знаю, по-різному і по-своєму воно якось називається, щось там під снігом, дрова під снігом. Е, ось. Я думала вам познімати, але вчора вечором в мене були інші справи.
Ось. Е, значить, зараз розпаковочка. Розпаковочка. Я була в Нетто. Це найближчий магазин до нас. Далеко я не хожу. Ось. Значить, взяла е, ось таку салатку. Я дуже люблю саме отаку капусточку. Це не капуста, це салатка. Взяла желатина. Ось. І ми вчора були в Інтермарше. Я брала желатин там, але там його було виключно одна тільки пачечка. А я хочу сьогодні зробити пташине молоко заляти. Це дуже смачно, але я ще ніколи його не робила. У мене вдома завжди заливали тільки желе, максимум це було бите скло, але ось цю шедевральну штуку не робила. Я взяла замість желатину, був, була інша галаретка з е, молоком, типу сметанкова основа якась. І воно якби мало би мені замінити оцю якраз прослойку сметаною. Але сьогодні я побачила желатин і буду робити строго по рецепту. Е, так, далі. Сир намазка на е, бутерброди. Я е, дуже обожнювала такий сир в свої студентські роки. Вчора купила його перший раз тут, може не перший, ну але раніше, може, один раз купувала його і все. Е, ось, е, цей з зеленню. Е, вчора в мене був з грибами, і сьогодні хотіла теж з грибами, просто не знайшла його. О. Ось такі пряники. Я знала по-любому, що я чому, чогось захочу, чого я захочу поїсти. Солоденько після, можливо, з чаєчком, можливо, пізно ввечері, але ось так. До речі, на годиннику вже далеко за дванадцяту. Зараз подивлюсь, яка година. Вже двадцять хвилин другого, і виявляється, якщо знімати весь день, це реально як робота, а я знімаю весь день. Тобто, в мене були плани там піти ще в зал вечором, я так розумію, вони накрилися, тому що я буду знімати для вас вложик. Ось. Хліб. Ось цей хліб. Я е, зазвичай беру свіжовипечені хліба, не які там в упаковках уже запаковані, тостові і так далі. Вони мені взагалі не подобаються. Так, і два авокадо. Один спілий авокадо, один е, не спілий ще поки, але один не сьогодні, а один пізніше там собі використаю.
Це, до речі, в мене буде сніданок, бо я ще не снідала взагалі нічого, бо я проснулась і одразу побігла е, забирати посилки, бо я їх дуже довго чекала. Ось, за це все я заплатила двадцять дев'ять злотих. двадцять вісім дев'яносто один. Ось. То я буду готувати снідати. До речі, буду готувати тости. Це я просто дивлюсь в інстаграмі, то мені відповідає на історії. Буду готувати тости з авокадо і з перепелиними яйцями. Ще не знаю поки що буду з них робити, чи варити, чи жарити, чи що. Потім <laughs> пізніше визначусь. Е, ось. І включусь до вас вже, коли буду робити безпосередньо пташине молоко, або коли буду поливати шоколадом нашу горочку, яка стоїть там в холодильнику. До зустрічі! Так, ну що ж, зараз ми приступаємо до готування нашої, нашого шоколаду. Я буду ставити його на парову баню, але паралельно включу собі щось на фоні дивитись. Сюди буде шоколад. Отак поставлю. Да, нормасик. Е, значить, поставила трохи на паузу, бо, якщо чесно, то не знаю, чи не забанять мене за авторські права. Е, так, я зараз у цю ємкість налью трішки води, її буде небагато, менше половини, щоб вода не торкалась миски. Поставила на вогонь, чекаю, поки закипить, і буду кидати, і буду кидати шоколад. О, до речі, тут трошки видно нашу міні-ялинку цього року. Ось, е, тут є трошечки нідерландського шоколаду. Попрошу, дівчатки. Шоколад кидаю подріблено в миску. І коли вода закипить, поставлю вже тоді його на воду. За тим часом достану торт і придумаю, як його полити. Ну, так, напевно, просто з миски буду. Чи що? Ось, паралельно також буду дивитись рецепт пташиного молока і буду розказувати, що я роблю.
Ну, власне, вода закипіла вже, і я зараз ставлю оцю киплячу воду. Е, отак просто наверх. Уже подріблений шоколад. І чекаємо, поки він буде розтоплюватись. Під час того, як він розтоплюється, я буду його помішувати.
До тебе. Тебе, по-перше, не було вдома далі, тому що тебе прибирають, можна сказати, твої діти, так, це сестра та син. Я не згодна, я вважаю, що це нормально, що ми ділимося з дітьми обов'язки. Скажи, будь ласка, чому за хазяйновитість мені поставила п'ять? Ми не Є. Юля, у мене на руках.
Ось така краса в мене вийшла. Я вважаю, що це геніально. Так, е, зараз я відставляю торт трошки подалі, щоб шоколад добре вистиг. Торт, в принципі, пропитався, його можна їсти, я просто зараз не хочу. Тож, я думаю, що я вже почекаю Колю з роботи і тоді вже спробуємо його разом. Пані та панове, до вашої уваги пташине молочко. Ну, це шедевр. Вийшло не дуже естетично, звісно, бо е, верхній слой в мене вже застиг. А попередньо перший слой потрібно було тримати десять хвилин в холодильнику. Ну і ось таке трошки вийшло. Ну, але це перший раз. Це перший раз. І це удачно, бо він застиг. Ну і на такій прекрасній ноті я буду з вами прощатися. Ось, знімати сьогодні більше не буду нічого, бо, в принципі, більш нічого такого цікавого відбуватися не буде. Я думаю, що ми зустрінемось з вами вже точно в новому році. І почну знімати вже нові влоги теж з нового року. Все, вам веселих, гарних свят і сильно там не розслабляйтесь, бо скоро нам до роботи. Все, всім гарного вечора, гарних веселих свят, з Новим роком!